Усіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. Вибачте, щось я випала з Ютубу. <laughs> Ну, у мене так буває періодично, що я починаю дуже активно займатися Інстаграмом, і мене на Ютуб не вистачає, ще й людина, <laughs> ну так, людина, моя дитина так себе поводила, що я розуміла, що знімати, ну, не альо. І тому так, і щось відкладалося, відкладалося, але зараз мені вже припекло зняти огляд на цю колоду. Це Таро Маргарет Петерсен. І ще на цю, але про неї окремо, це у нас... Ой, господи, не те. Це у нас Таро Мрії Парацельсу. Так, також буду сьогодні знімати, бо хочу на ці дві колоди. Вони несподівано в мене стали в пару. І в парі, ну, просто ідеально працюють, хоча, ну, не знаю, якось я так інтуїтивно, спонтанно їх поставила до пари, і вони так гарно запрацювали, думаю, о, те, що треба. І хочу, дивіться, те, що я писала в Інстаграм, ті всі акції закінчуються, все, я добре пропрацювала ті колоди, дуже багато було запитів, це дуже класно, це дуже, дуже мене, знаєте, так замотивувало, я така вся в роботу, в роботу, в роботу. От класна штука акції на пропрацювання колоди, тому що отримуєш одразу багато різних запитів. Ну, розумієте, мій розклад, він все одно буде якісним, незалежно від того, нова колода чи ні. Ну, або ні. Просто я витрачу більше часу, ще подивлюся в гайд, ще там подумаю, все це зберу разом. Але коли там просто люди звертаються на розклад, ну, візьму я, буде там підходящий запит, там на один, на два розклади, ну я ж її так не пропрацюю, а на собі я не дуже люблю, тому що, ну, ви ж розумієте, що таке собі. Ну, все одно ти частину інформації зчитуєш, частину ні. Частина від тебе прихована, тому що, ну, це те ж саме, що собі, я не знаю, що, ну, як кажуть, що це як стоматолог, що сам собі зуби лікує. Так же і тут. А от саме в кверенському запиті розкривається колода у всій красі, і одразу зрозуміло, про що вона, як вона працює і так далі. Тому я й роблю акції, якби зі свого інтересу зробити багато-багато різних розкладів на колодах, і тоді вони мені зрозумілі, ну, від та до. Чи як це буде українською правильно, ну ви мене зрозуміли, що я хочу сказати. На цій колоді так цікаво вийшло. Звернулася жінка, я одразу їй сказала, буде по акції, і думала робити їй розклад на парі Таро Гармонії та Оракула Мур та Психея. І якось, ну, так вони мені не йшли до рук на її розклад. І думаю, ну на чому ж їй зробити? І вже ніби акцію пообіцяла. І заходжу до кімнати, де у мене колоди, і така, о, і лежить ця Маргарет Петерсен, я ж хотіла з нею попрацювати. Думаю, ну точно, на її запит те, що треба, а запит був, ну, був, тобто, Ну, можна сказати про біоенергетику, але там зі своїми нюансами. І думаю, це те, що треба, візьму її. І взяла мрію Парацельса, так як асоціативно за картинками вона мені резонує на тему здоров'я якось. І там і здоров'я, до здоров'я це мало відношення. І як воно все, як запрацювало, і я така, ого, нічого собі. І так мені сподобалось, думаю, так, треба терміново знімати огляд і оголошувати нову акцію на цю колоду, на днях напишу. Думала взагалі відпочити сьогодні, взагалі нічого не робити, і так мені припекло знімати ті огляди, що думаю, ні, все ж таки зніму. Але єдине, що він не буде якимось дуже детальним, тому що в мене тут програлося ще не так вже багато карт. От ті, що програлися, я вам розповім про них, а так подивимося на самі карти, тому що вони дуже гарні, вони дуже красиві. Дійсно, ну тут витвір мистецтва кожна з карт. Зараз побачите. І просто розкажу про її енергетику, взагалі про колоду. Отак це у нас виглядає. Видавництво AGM Urania. Є в мене декілька колод цього видавництва. Гайд англійською повністю. Але так доволі нормальна інформація. Ну, бачите, отак тут по арканах, але цього достатньо. І це дуже пришвидшує роботу, що тут не понаписували зайвого. Тут доволі так коротко, але зрозуміло, про що говорить аркан. Молодші, ну і не тільки молодші, всі аркани зі своїми нюансами. Тобто, ну, дивіться, мені ця колода дуже схожа на ошодзентаро, всім відоме, яка в мене була. Давайте я розповім спочатку про цю колоду, як вона до мене потрапила. Така трохи містична, загадкова з нею історія відбулася. Давайте, ладно, про гайд. Вона схожа на Ошодзен, але на відміну від Ошо, тут аркани все ж таки більш наближені до класики. Бо в Ошодзен вона взагалі там іноді як оракул працює, і там взагалі значень немає, там тільки висловлювання Ошо, що підходять більш-менш під аркан. І вона більш така, ну, з нею більш на потоці треба працювати. І іноді там аркани, що відповідають, там аркан, який відповідає, там, я не знаю, аркану мир, говорить щось таке, що ну зовсім не відповідає класичному аркану мир. Ну, дуже вона оракульна. Тут вона ніби теж оракульна, в кожній карті є свої нюанси, яких в інших колодах може і не бути, так? Вона така трохи авторська, я б сказала. Але, тим не менш, і класичними значеннями вони грають теж. Ну, тобто тут, якщо для вас занадто важкі поки що, ну, ви, припустимо, новачок, або працювали тільки з класикою, і для вас ще важкувато оракульні колоди, авторські, то це такий гарний компроміс, вона ніби трохи авторська, ніби трохи оракульна, але класиці при тому відповідає. І тут Зрозуміло по опису, у який бік треба трактувати, відштовхнутися ніби так від класики, і у який бік піти. Карти дуже великі, але я якось пристосувалася їх тасувати. Нормально, в принципі, зручно, навіть обхватую. Такі вони важкі, така от, взяв у руки, маєш вещь, знаєте, я кажу, ну от я. Ну, вона десь така, ну, може, трішечки вища за девіантів всім відомих, за Девіант Мун. Ось, але ширша. Ну, мені подобається в даному випадку розмір, тому що тут, бачите, такі сюрреалістичні картини, і воно б, знаєте, загубилося б якось у маленькому розмірі, і навіть у стандартному. Тобто ці карти, я думаю, і потрібно було зробити більшими, тому що тут такий візуал, і ти ніби в нього більше поринаєш от, за той рахунок, що карти великого розміру. І цю колоду мені подарували. Величезне дякую, ну і за інші колоди, звісно, Ігорю Миколайовичу, що надарував мені колод, але за цю окремо, тому що я йому розповідала, він знає, я дивилася загальний розклад у тарологині, яку завжди дивлюся, до якої я на загальні розклади на Ютубі ходжу, ніби на особисті, і вони так і відіграються, ніби як на особисті сходила, ну, навіть прогнози. Це дивно, але отак працює, якщо майстер тобі дуже резонує. І якось у неї в розкладі побачила цю колоду, і так мені сподобався той розклад, і думаю, і я така, блін, яка прикольна колода, вона повинна в мене бути. І щось я закрутилася, замоталася і забула її пошукати. І вона там не сказала назви, або мені пролетіло мимо вух, повз мої вуха. І щось я потім і забула, і все. Але так вона мені відклалася в голові. І потім приїжджає подарунок, ящик колод від Ігоря Миколайовича, і мого підписника, і в нього власний канал вже рекомендувала. Ну, я ще порекомендую, залишу посилання в закріпленому коментарі. Він цілитель, вибачте, в нього YouTube канал є відомий доволі, і телеграм-канал, і інстаграм, підписуйтеся, залишу посилання. І дякую за рекомендацію, він також мене завжди рекомендує. І ось і ми не розмовляли з ним про цю колоду, він сам мені її обрав. І я кажу, ну як ви так вгадали, бо я її хотіла, я її побачила в тому відео, уявляєте, і він мені от її замовив і подарував. Так, що сподобалось, що масті, ну тут кубки, тут кубки.
Повітря, ой, не повітря, а мечі, пір'я. Дуже сподобалось, що жезла тут пламена. Оце, я обожнюю чомусь це слово flames. Може, по асоціації з близнюковими пламенами, бо дуже це така романтична теорія, і мені якось оце назва масті Flames, ну, дуже романтично якось виглядає. І що там ще? А пентаклі, здається, монети. Ага, да, монети. Так, ну от такі вони гарні, абстрактні, символіка не класична, як бачите, але значення при тому більш-менш класичні. Двір. Тут мати, батько, син та донька, здається. Не дуже добре знаю колоду, але я завжди кажу, що я не знімаю огляди обов'язково з ціллю розповісти вам про кожну карту. Тут більше ми про енергетику, про такий загальний вайб цієї колоди, візуал, якість. Якість дуже добра і достатньо пружні карти. Спеціальний тут картон, ламінації тут немає. Тут, як він називається, мелований отой картон. Така от рубашка. Ну, така колода для естетів, знаєте. Я думаю, що не кожному таке зайде, але от, ну, мені зайшло. Я естет, я таке люблю. І ця енергетика така, знаєте, що врівноважує. От мені здається, навіть якщо ви самі будете в такому роздраї якомусь внутрішньому, як каже моя знайома, настроєння в разнобой. Коли дійсно в разнобой, ти такий, через 20 хвилин ти інший, потім ти заспокоївся, потім знову тебе понесло. У мене буває, коли щось мене виводить з рівноваги. Отаку колоду береш, і вона ніби до тями тебе приводить. І, ну, логічно, що на клієнтів вона буде, ну, діяти так само. Подивіться, які тут птахи. Ой, вибачте, тримач трохи заділа. Ну, дуже красиві карти. Ну, навіть вдивлятися, фотографувати, для медитації підійдуть ідеально. Ну, тут, ну, дійсно, тут енергетика як в Ошо Дзен, тільки вона така більш яскрава, більш така абсурдна, я б сказала. А ця більш така спокійна і ще більш заспокійлива, аніж Ошо Дзен. І це колода, яка підпитує. І ти розклад робиш, говориш, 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 а вона ніби тебе в процесі підпитує енергією. От мені так здалося. Деякі, але я вам не скажу коректно, як це перекладається, я забула. Деякі аркани мають класичні назви, старші, деякі ні. Подивіться, ну двойка пір'я, ну як же це гарно. І рамочки ці мені подобаються. Ну, мир тут мир. Сімка пір'я тут і метелик, чи як це буде. І людини тут обличчя.
От таких тут багато зображень. Тут і ноги, і руки, відбитки. Ну, дуже мені подобається така стилістика. Вибачте, заговорюю щось. От я ще не пробувала попроживати ці карти. Мабуть, наступну карту, що я візьму. Зараз я в аркані наперстянка Таро гармонії. Ну, тобто, це як прототип, ну, його прототип імператриця. І от думаю, що піду зараз далі в мечі. І от ідеально взяти мечову карту, особливо, якщо вона така умовно негативна дуже. Класно її взяти з такої колоди, щоб вона якось м'якіше грала, так? Не огорошувала ото. Хоча подивимося, як буде, я ще не пробувала ж проживати саме з цієї колоди карти. Magic. О! А я якось навіть думала, чого немає колоди, де маг буде не маг, а магія. І от прийшла до мене така колода, де магія називається Magic. Ой, маг називається магією. Не маг, а Magic. Не, ну, ви зрозуміли. Коротше. <coughs> Ну, зрозуміла тут, що Flames, пламена тут яскраві, пентаклі такі жовті, помаранчеві, теплі, старші різні, пір'я холодні. Ну, тобто це відповідає класичним кольорам в таро. І що там ще я забула, четверте. А, ну і кубки такі теж холодні, але не такі холодні, як пір'я, як мазь повітря. Отакий огляд я б сама не дивилася на прискоренні, хоча зазвичай я все дивлюся на прискоренні, тому що тут прям хочеться роздивитися кожну карту, який дурень класний, красивий. Це у нас аналог самітника. Туз пір'я, ну взагалі, ну прекрасний, ну я не знаю. Десятка монет, я може якісь вже я розмовляю. Ладно, не буду ні про які карти розповідати. Настіс. І не буде в цьому огляді загального розкладу, тому що я її без підготовки, без гайду, а гайд мені треба перекладати кожне значення, я вам не считаю. Так що тут, ну, такий от буде огляд. Але я думаю, що я в процесі проробляння краще на ній щось познімаю для вас, і ви там побачите, чи якийсь загальний розклад, чи, може, ченнелінг. Напишіть, що ви хочете. От вам завдання. Напишіть мені в коментарях, що саме ви хотіли б на цій колоді. Тільки єдине, що хочу сказати, припиняю я робити прогнози військові.
От чогось почала відчувати відторгнення до того. Ну, не відторгнення скоріш, а спротив. Чомусь зараз мене спротив це робити. Може, там щось, що мені особисто не треба знати, я не знаю. Я все збиралася, збиралася і так і не спромоглася зняти на серпень прогноз, хоча на кожний місяць знімаю. Може, повернуться вони, може ні, не знаю, не буду на серпень. От саме на серпень в мене спротив пішов знімати, і я не стала. Я навіть почала знімати, зняла 15 хвилин, і ще дощ йшов, не закінчувався, і мені здалося, що інформація перестала йти, і я вимкнула відео і не стала знімати далі, і потім вже до того не повернулася, так що не буде. Або щось на духовну тематику, якийсь розбір такий на цікаві, може, магічні, езотеричні теми, або загальний розклад, тоді пишіть тему, яку... Ну, пропонуйте, пропонуйте, і я на цій колоді з радістю для вас щось познімаю. Отака вона. Отака от красуня. Таку красуню зробила Маргарет. От, ще шістка пір'я. Я взагалі обожнюю шістку мечів. Це аркан. Я в ньому навіть народилася. Якщо подивитися астрологічні, ну, періоди, що співпадають з арканами Таро, то я народилася в період шістки мечів. І для мене це дуже такий магічний, сакральний аркан. І тут дуже він гарний. Може її прожити, тому що я прожила шістку мечів старогармонії, щось вона ніяк у мене яскраво не розкрилася, але я подумала, що це просто я в аркані, як вдома, бо я ж в ньому народилася, мені близька його енергія, а може просто колоду треба змінити. Ну, подивимось. П'ятірка мечей теж, яка красива, і ця кров тут, ну, ой, ну дуже, вона така трохи лякаюча карта, але яка ж вона красива, ну просто космос. І взагалі колода вся космос. І фігурні такі класні, тут донька пір'я, ну, які кольори. Навіть камера не передає всієї краси. От я зняла огляд, весь огляд розказую, яка красива колода. Дев'ятка кубків, до речі, відігралася як прихованим бажанням, бо ця перлина лежить, от вона тут, лежить на дні океану, і її ще треба віднайти, відшукати та звідти дістати. Тобто тут про такі бажання, яких людина навіть не визнає. Сила класична, в принципі, більш-менш. Вона так цікаво там описана. Але красиво. Шістка племен тут про лібідо, тут подивіться навіть зображення. Тобто тут чітке значення, що вона про лібідо. Ой, щось трохи поплило відео. Ладно, вже дознімаю. Сподіваюся, що звук буде. Або краще давайте перервемося трохи, відпочине телефон.
Так, ну ніби нормально, я перевірила, звук повинен бути. Але це такий огляд, що навіть якщо звук зникне, то тут ви, ну, багато чого не втратите, тому що я тут нічого надкорисного розповідати не буду в цьому огляді, одразу кажу. Просто показую колоду. Просто я про неї взагалі хочу сказати, що вона духовна, вона більш для духовності, для енергетики, карми, оце все її. Але так як аркани наближені до класичних, то насправді і якийсь там звичайний розбір будь-який теж на ній зробити можна, тому я на акцію цього разу тематику не буду обмежувати взагалі. Тому що вона підійде, ну, глобально вона підійде для будь-якої тематики і універсально вона теж працюватиме, я в тому впевнена. Яка красивенна, хочеться сказати, красивенний місяць тут, красивенна луна, хотілося сказати мені. О, камінь який на дияволі, боже, ну вона просто космічна, як на мене. Імператор, башта яка, тривожна, так? Четвірка мечів. Дуже класно на ній вмикається інтуїція, знаєте, так клац, ніби перемикач хтось, тумблер, хтось так клац, і все, і пішло. Дуже легко читається, дуже. Я думала, що вона важкувато буде читатися. От Ошо Дзен, до речі, я думала, що його повертати, не повертати, купувати, не купувати. Він у мене залишився теж з моєю колекцією в Лисичанську, але, мабуть, вирішила, не буду купувати. Ну, може, мені там і стрільне потім. Тому що він, ну, мені важче з ним було розбиратися набагато, аніж цією. З цією так легко пішло, я такого не очікувала. Так, в гайд тут дивитися обов'язково. Якщо не знаєте англійською, перекладайте через Google об'єктив, ну, хто захоче собі цю колоду. Тут, вважаю, обов'язково, але тексту там небагато, і воно, знаєте, так одразу складається в одну картину. Дуже все зрозуміло, дуже якось легка така мова у колоди, ніби вона телепатично з тобою розмовляє, знаєте. Там колесниця. Тобто зробили колоду таку і глибоку, і в той же час зрозумілу, легку, і вона і духовна, і універсально можна з нею попрацювати. Ой, десятка пір'я, тут є в неї такий відтінок, що, ну, як це називається, синдром того, хто вижив. Ну, коли людина після якоїсь катастрофи, ну, або зараз на війні, виживає там, де багато людей загинуло, і відчуває провину навіть за це. Є така відома штука, і тут вона про це. Як цікаво, так? І теж така тривожна. Коли побачила катастрофу, побачила багато смерті, але при тому вижила, і з нею все добре з цією людиною, але ця смерть в неї назавжди перед очами. Ну, ой, у мене мурахи пішли, ціпки, ціпки українською.
Ой, ну дуже вона така, але мені сподобалось таке читання десятки мечів. Смерть тут така, бачите, філософська, зірка. Оце зображення мені дуже подобається, як і тут космос. Ой, ну взагалі, ну як це можна не любити? Ну є люди, яким, здається, це не їх, що для них вона занудною може здатися чи щось таке. Хто любить пояскравіше, там мультяшніше. Мені якось зараз мультяшні колоди до рук не просяться взагалі, хоча раніше мені їх хотілося. Четвірка пламен. Колесо життя, так, на колесі фортуни. Дев'ятка пламен. П'ятірка монет. Ну, гарні, гарні зображення. Гарна колода. Ой, у мене вже, знаєте, руки горять, її поганяти, на ній попрацювати. Хто там давно хотів зі своєю кармою розібратись. Ну, я напишу ще в інстаграмі про акції. І туз кубків вчора фотографувала його для інстаграму. Ну, нехай на дні і залишається, бо туз кубків то добре, <laughs> ніхто не буде з тим сперечатись. Тут ще мати кубків, нехай буде під ним. Трічка, нехай. Бо, знаєте, я все ж таки звертаю увагу, що там на дні залишається. Нехай там лучше... Ну, бо є думка, що ці карти можуть і програватись, і я колись помічала, що таки програвались. От ті карти, що на дні колоди залишаються, коли ви вже попрацювали і прибираєте її до коробки. І я вам раджу все ж таки на це звертати увагу, бо най там щось добре програється, а якщо там щось не дуже добре, ну, може, то забобони, звісно, але я звертаю на це увагу. Така от колода. Всім рекомендую, хто працює з духовними тематиками, або магічними, або енергетичними, ну і так далі. Карма, оце все. Відносини кармічні, мені здається, буде круто. Ну і от все в такому дусі. Дуже рекомендую. На тому, в принципі, все. Приходьте на розклад, пишіть теми для відео на цій колоді, пропонуйте, буду вдячна. Ну і взагалі вдячна за ваші вподобайки, коментарі, підписки і все таке інше. Підписатися на інші мої ресурси можна за посиланнями в описі відео, в закріпленому коментарі, ну або на тих, кого я рекомендую в своїх відео. На тому, в принципі, все. Всім дякую за увагу. З вами була Ганна. Слава Україні! До побачення!